Боже, прийди мені на допомогу.
Господи, поспіши на молитву.
Все? Дальше ні? Чи він сам? Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя. Могутній Царю Христе, Ти для слави Отця свого і для нашого спасіння переміг лукавство смерті.
Ти, прийнявши людське тіло, нищив сатани кайдани, смерть якою він зв'язав нас, подолав своєю смертю.
Смерть слави з гробу, силою і смерті власті, на життя нам повертаєш, час, коли нас гріх вбиває.
Благодать зли життєдайну, щоб коли ти прийдеш вдруге, приготовлених знайшов нас, гідних бути в Твому царстві.
Проведи, суддя ласкавий, світло і предвічний спокій, бо належить до тебе, місцю віри і любові.
Призови теж всіх до себе, котрих світ цей залишають, дім Отця війти бажають, вічно щоб Тебе хвалити. Амінь.
Господь збереже тебе від усього Очі мої відводять мене вогні, звідки прийде моя допомога.
Допомога моя від Господа, що створив небо й землю.
Не дасть нозі твоїй спіткнути, той, що тебе пильнує, не буде дрімати.
Той не спить і не дрімає, той, що Ізраїля пильнує.
Душа моя чекає Господа, більш ніж сторожа на ранок.
Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо в Бога є милість і відкуплення велике в нього.
Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господь збереже тебе від усього злого.
Господь збереже твою душу.
Якщо будеш пам'ятати гнів Господи,
Господи, то стоїться.
ти взивай, Господи, до Тебе, о Господи, почуй мій голос.
Хай твої вуха будуть уважні до голосу благання мого.
Коли ти, Господи, завдатимеш на провини, о Господи, хто ж стоїться?
Та в тебе є прощення, Щоб мали страх перед Тобою.
Жду на Господа, душа моя жде, і я надіюся на нього слово.
Душа моя чекає на Господа, більш ніж сторожа на ранок. Надійсь, Ізраїлю, на Господа.
Бо є милість і відкуплення велике в нього.
Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Якщо будеш пам'ятати гріх, Господи,
Господи, хто стоїться?
як Отець воскрешає і оживляє померлих,
Так і Син кого захоче.
І Ісус Христос, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом,
А применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини.
Тому явившися як людина, Він понизив себе,
Ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної.
Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я.
Щоб перед іменем Ісуса преклонилося всяке коліно на небі, на землі і під землею.
І щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як Отець воскрешає й оживляє померлих,
Так і Син воскрешає кого захоче. Де твоя смерте перемога? Де твоя смерте жало? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. Нехай же буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Буду я радіти Богу милосердя.
І повік не посоромлюсь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть.
А того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Так величає душа моя Господа, і радіє дух мій Бозі спасі Твоїй.
Бо він зглянувся на покору слуги своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я.
Милосердя Його Добрий на тих, які страхаються Його.
Він виявив потугу свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець.
Скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних.
Наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками.
Він пригорнув Ізраїля слово свого, згадавши своє милосердя.
Як обіцяв був батькам нашим, Авраамові його потомству повіки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть.
А того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Маємо надію, що Ісус Христос вчинив наші смертні тіла подібними до свого прославленого тіла. Тому молимося до Нього і взиваємо.
Ти життя і воскресіння наше.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Сину Божий, бо Ти воскресив із мертвих свого приятеля Лазаря, поверни до життя во славі померлих, котрих Ти відкупив найдорогоціннішою своєю кров'ю.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, утішителю засмучених, Ти воскрешаючи Лазаря, юнака з Наїни доньку Яїра, витер сльози з очей і Близьких, потіши всіх, хто оплакує своїх померлих.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Спасителю, подолай у нашому тілі панування гріха. Вчини, щоб ми осягли в Тобі життя вічне.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Відкупителю, споглянь на тих, котрі не знають Тебе, не мають надії. Вчини, щоб повірили у воскресіння та вічне життя у майбутньому світі.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Ти зцілив сліпого та дозволив, щоб він Тебе бачив. Об'яви своє обличчя померлих, котрі ще є позбавлені Твого світла.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Ти дозволяєш, щоб зруйнувався дім нашого земного паломництва. Дай нам перебувати навіки в небі в домі, збудованім не людською рукою.
Життя і воскресіння наше.
Отче наш, що єси на небесах,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас. Всемогутній вічний Боже, вислухай наші молитви, котрі возносимо з вірою в Твого воскреслого Сина, і укріпи нашу надію, що разом з Твоїми слугами всі ми воскреснемо. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Благословімо Господа.